До прем'єр-міністра України Азарова, тому що я вважаю, що це російський гастарбайтер не має права на нашу увагу. Ну і друге, це і друга,
Хвилинку, шановні колеги, дайте озвучити поправку.
друга поправка зв'язана з текстом звернення самого. Друга, друге речення звучить так: вперше за роки незалежності політика держави і так далі по тексту. У мене є, шановні колеги, ось тут на двох листочках розписані всі зобов'язання всіх президентів України, які були пов'язані з європейською інтеграцією. Я можу вам зараз зачитати, але це буде ціла година. Тому я прошу вас, давайте, щоб ми були, притримувалися хронологічної правдивості, а не, не, ну, трошки так не перебрехували. Напишемо, що не вперше, а що за, дійсно шістнадцять років наша країна, п'ятнадцять, шістнадцять рік, п'ятнадцять років, йшла до цього моменту. Тому давайте напишемо, що за п'ятнадцять років незалежності і далі по тексту. Дякую.
Шановні колеги, шановні колеги, шановні, шановні колеги, шановні колеги, ну дам, Ігор Іванович, я дам вам.
Або за роки.
Шановні колеги, коли я оголосив прохання записатись до обговорення тексту, записались у нас чотири депутати, тому не викрикуйте. Ми в першу чергу вислухаємо тих, хто записався, а потім будемо слухати інших. З мотивів голосування, Ігор Іванович, будь ласка. Включіть мікрофон.
Шановні колеги, що б я хотів з мотивів голосування пана Акімовича сказати зараз ваші поправки. Ми підтримуємо, щоб була, не було, як то кажуть, конфронтації. Ми проголосуємо і підтримуємо вашу пропозицію, щоб звернення направляти до Кабінету міністрів. Не направляти до прем'єр-міністра. Друге, друга ваша пропозиція, я просто її розтолкую. Ми не говоримо, що не було євроінтеграційних намагань урядів, президентів. Да, вони були.